Колективне несвідоме – це сукупність норм, правил, законів, які існують у певної групи людей, об'єднаної спільною територією, і керують поведінкою цих людей. Члени групи можуть або не усвідомлювати зміст колективного несвідомого конкретної групи, або усвідомлювати його частково. Як правило, законодавцем змісту колективного несвідомого є лідери групи або члени групи з яскраво вираженими психічними потребами. Наприклад, в робочий жіночий колектив приходять дві-три жінки з істеричною акцентуацією особистості, і вони заражають колектив потребою в суперництві. Жінки-істерички намагаються втоптати в бруд своїх колег і довести всім, що вони кращі за своїх колег. В результаті колектив перетворюється на гадюшник. Або, наприклад, на м'ясокомбінатах в робочому колективі осідають психопати, соціопати і алкоголіки. Перевірено на моєму досвіді. Психопатам і соціопатам на підсвідомому рівні хочеться працювати з м'ясом, бо кожен психопат в душі маньяк, і йому хочеться розчленяти і вбивати. А в роботі на м'ясокомбінаті він реалізує цю потребу не напряму. І ці нарушені особистості задають норми і правила колективного несвідомого робочого колективу. І тому колектив м'ясокомбінату – це собачник, де всі один одного ненавидять і постійно кричать. У кожного народу є своє колективне несвідоме, законодавцем норм і правил якого є президент і керівна верхівка. На сьогоднішній день колективне несвідоме європейських народів сформоване таким чином, що народи Центральної і Північної Європи є емпатами-інтровертами, а народи Південної Європи є емпатами-екстравертами. Українці – це емпати зі значним відсотком психопатів, які, як ми бачимо, тягнуться до своїх таких же психопатів в Росії, і тому їм Росія миліша за Україну. Колективне несвідоме росіян сформоване таким чином, що вони являють собою чорну тріаду різного ступеня вираженості. Агресивні, жорстокі, неадекватні методи ведення війни в Україні росіянами розкрили психопатичну суть російського народу. Росіяни безжальні не лише до українців, а й не цінують життя своїх громадян. Людське життя для них не має цінності, як для справжніх психопатів.
Росіяни щодня вбивають сотнями своїх військових на війні в Україні заради захоплення чужої, зруйнованої, непотрібної їм території. Українці ж в цій війні показали, що вони дорожать людським життям, і людське життя є для нас цінністю, як для справжніх емпатів. І виникає питання до українських колаборантів, що вони хочуть знайти в тому психопатичному руському мірі? Що вони хочуть взяти в тому хворому російському суспільстві?